Кажу, дуже лякає кількість народу. Це жах. І це ще не сезон. Це в мене як у соціопата, ідіотофоба, ну, мені здається, це одне й те саме насправді, просто це в коректній формі ідіотофобію вони називають соціопатією, щоб інші оті, кого вони не люблять, щоб вони не ображалися. Ну, знаєте, як типу образити почуття віруючих і все таке, а так от можна образити ще почуття не занадто розумних, назвавши себе або цілу групу людей, особливо коли це буде велика група людей, ідіотофобами. Ну, нікому не рекомендую оці загальні тури масові. Тобто ви повинні бути або з грошима і катайтесь індивідуально, або набирайте суто свою компанію, щоб вам було в складчину заплатити і комфортно.